З Україною в серці, з любов'ю до рідного міста. Віктор Анушкевичус йде на вибори міського голови. Втретє. Про це очільник Івано-Франківська заявив під час прес-конференції. Каже, прийняти таке рішення спонукала складна ситуація в державі та прагнення деяких політиків під гаслами радикальних змін прийти до влади на місцях. Віктор Анушкевичус переконаний, досвід, який він здобув за майже десять років на посаді міського голови, допоможе йому і надалі розвивати Івано-Франківськ.
Громада міста за останні роки здобула дуже багато перемог. Ми будуємо дитячі садочки, реконструюємо дороги і наші двори, ремонтуємо об'єкти соціальної сфери. Хочу принципово наголосити, все, що зроблено, це здобутки не окремих політиків, не окремих осіб чи партій, це здобутки всієї громади нашого прекрасного міста.
Кандидатуру Віктора Анушкевичуса на посаду міського голови підтримала міська організація Конгресу українських націоналістів. Тут кажуть, він має великий управлінський досвід. На його рахунку також ініціювання встановлення пам'ятників Бандері, Коновальцю та Андрею Шептицькому.
Це є досвід, і той досвід губити не треба. Прогнозованість, перехід в краще. І тут абсолютно ми одноголосно підтримали цю кандидатуру.
Разом з міським головою на вибори йде команда з представників освіти, охорони здоров'я, молодіжних організацій, а також учасники бойових дій на сході України та в Афганістані.
Наших людей багато займається волонтерською діяльністю, і щось треба забезпечити, я йому дзвоню: Віктор Андрусович, треба то-то там, чи просто ні, чи ще щось. Нема питань, все йде, розумієте? Людина живе місце, вона просто вже втягнулася в цю роботу, що вона просто іншого не, не бачить.
Маю можливість працювати в команді міського голови з самого початку і маю можливість спілкуватися з молоддю не тільки міста Івано-Франківська, а загалом молоді всієї України і молоді за кордону. І нам дуже пощастило, що протягом цього року саме міський голова надавав таку велику підтримку в розвитку молодіжної політики.
Щоправда, за словами Анушкевичуса, не все вдалося зробити і не всі обіцянки виконані. Однак, каже, не помиляється той, хто нічого не робить. Відтак сподівається у новій каденції продовжити розпочате. Мар'яна Гринечко, Ігор Духович. Новини на вежі.